Рома, добрый день всем. Вот. Инициатором данной акции выступила первый батальон нашей славы 93-й бригады. Да, мы, как общественная организация с украинской спилкой взяли на себя всю формализацию данного действия. Очень приятно было, что все руководство и области, и города пошло на встречу, обеспечило проведение этого мероприятия. Но какую цель мы преследуем, я думаю, каждый из вас знает для себя. Да? Страна не должна забывать ни своих героев, ни своих участников, ни всех тех неравнодушных граждан, неравнодушных, которые отдают купицу себя, купицу самого главного, что у них есть, это своя любовь, свое время, для того, чтобы наша страна стала чуточку лучше. И самое главное, ребята, чтобы мы с вами всегда помнили своих повратимов, всегда помнили тех, кто был с нами, кто служит с нами, кто сейчас стоит там, а мы благодаря тому, что они стоят там, находимся сейчас здесь. И большое спасибо всем семьям, которые не смогли дождаться своих героев. Слава Украине! Я хочу обратить к микрофону нашего боевого побратима, 23 я бригада, Эверест. А, Грюша, Эверест, будь ласка. Доброго дня, шановні друзі, шановні побратими. Добрий день, шановні друзі, шановні побратими. Сьогодні ми зібрались по скорботному поводу. Краще б ми зібрались, зібрались по закінченню війни, яку називають зараз антитерористичною операцією. З приводу перемоги, ну, але е, такий така сумна, сумний пояс. Що хотілося сказати? Багато, е, багато слів немає. Е, дуже сумно, що е, народ нас не забув, е, Україна не забула, але дуже сумно, що нас всіх забула держава. Слава героям! Это правда! Далее прошу до микрофона лекаря батальона Шахтарск позывные Змея Дело в том, что мне, наверное, труднее всех говорить. Почему? Потому что я Пришла весь Елавайск вместе с батальоном. Вместе с батальоном Шахтерск пришла весь Евайск. Э, говорю, мне, наверное, тяжелее всего, потому что я с батальоном Шахтерства главный врач прошла полностью весь Еловайс. Вместе с батальоном Шахтерск 30 августа мы вышли с сектора М. Э, многие ребята, которые до сегодняшнего дня не дожили, погибли на моих руках многих пришлось вытащить, слава Богу, живы, здоровы, очень многих пришлось оперировать. Кого на поле боя, кого ну, благодаря больнице, которая нам предоставляла операционные, помогали, это Старобешевская больница. Очень тяжело говорить тогда, когда многие ребята не дожили до сегодняшнего дня. Тяжело вспоминать. Честно сказать, Хочется узнать, ради чего. Я понимаю, как врач, как командир батальона Айдар. Я все это прекрасно понимаю. Но хотелось бы все-таки каких-то разъяснений. И хотелось бы все-таки, чтобы люди, которые виноваты в этом, были наказаны. Слава Украине. Слава. Дякуємо нашим лікарям, які спасали життя і спасають їх по цей день. Цим людям ми повинні вклонятися. Це їхнє життя, яке їм залишилося прожити. Тому що люди, які спасають життя, це пам'ятники. И память наша назавжди. Далі Далее я прошу до микрофона представника 25-й аэромобильной бригады. позивний старый. Старый. Пацаны много говорить не буду, потому что просто не умею. Наше расположение, говорится, соседями практически. Вот. Преклоняюсь перед всеми вами, <говорит> вот, <говорит> э, ну, в принципе, перед всеми пацанами. Вот. Хотелось бы, чтобы очень, очень как можно дольше не забывали тех ребят, которые сейчас там. Ну, я даже не знаю, что сказать, единственное, что хочу сказать, вот эта идиотская поговорка «Моя хату с краю» на этот раз сейчас не действует. Украина сейчас едина. Я рад за це. Я горжусь, що я живу на цій країні. Слава Україні! Героям! Героям! Слава! До мікрофону хочу запросити представника батальйону тепер нині полк Дніпро-1. Ми бачили, що тут присутній командир е, полку Юрій Береза. Прошу підійти до мікрофона. Слава Україні! Героям слава! Тяжко говорити про події річної давнини, тому що я в... під Іловайськом було втрачено і були вбиті найкращі сини українського народу. Знову, як завжди, в історії України, генералітет, який сидів в Києві. І бійці, які були на передовій, були по різні сторони барикад. Героїчні дії абсолютно всіх бійців, всіх батальйонів, всіх бригад. Я можу за це засвідчити, але можу також свідчити про повну бездарність і безпорадність Генерального штабу. Знаєте, для мене найстрашніша внутрішня трагедія. Що до сих пір до сих пір не відбувся суд над керівниками, військовими керівниками Генерального штабу Міністерства оборони, керівниками сектору Д, які побігли і покинули своїх бійців. Дуже легко сказати про те, що батальйон Прикарпаття залишив позиції. І судити якихсь бійців. Це говориться і про сектор М, про всі сектора, хто побіг. Ви знаєте? Це трагедія. Трагедія моя внутрішня, трагедія ваша, спільна. Але я знаю, що тоді і почалося створитись українське військо. І що 93. я 25-та після Іловайська, вже ніколи не будуть такими, якими вони були до Іловайська. Те, що батальйон Дніпро, яким він був до Іловайська, він також не буде таким, як, які були до цієї трагедії. Ви знаєте, є два моменти. Два моменти основних. Я б не хотів би, щоб ми повторювали помилки тієї держави, в якій ми жили, наприклад, після Афганістану. Я не хочу, щоб не був забутий ні один загиблий, його родина, ні один поранений і їхні родини, щоб ні один поранений не йшов з протянутою рукою цій державі, заради якої він віддавав все. Знаєте, можливо, я не все роблю як депутат Верховної Ради на превеликий жаль. Для того щоб зробити все і посадити на лаву підсудних цих генералів. Але я вас, вас хочу переконати, я ні про що не забув. І суд буде. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо бойовому командиру і депутату Верховної Ради. Наступний у нас командир роти. 20-го батальйону територіальної оборони, який був сформований тут у нашому місті, Головаха Павло. Павло. Секретар, родичі загиблих, товаришів їх. дні ми бачили. Багато героїзму і багато речей, які несумісні з поняттям честь, вірність і просто елементарна порядність. Ну, найприкріше те, що трагедія, яка трапилась у серпні минулого року, вона не стала приводом для якихось кадрових змін у армії до зміни армії як таких. І найголовніше, що нічого не змінилось на фронті внутрішньому. Ми знаємо, що у нас є зовнішній ворог, знаємо, що він неприховано воює з нами, а є ще вороги внутрішні, які стріляють мовчки, стріляють у спину нашим хлопцям злочинними наказами. Відписками і тому подібними речами. Тому я звертаюся до всіх з одним простим словом, не пробачимо і не дозволимо внутрішнім ворогам зрадникам залишатись при владі і впливати на нашу армію, на нашу державу. Наша війна продовжується тут. І нікому не розслаблятись. Слава Україні! Героям! Слава! Ці хлопці повернуться, пане Вікторе. Так що все буде гаразд. Прошу до слова представника 39-го батальйону ТРО. Будь ласка, хлопці, не треба боятися. Ви пройшли таке, що боятися тепер уже нічого. 39-й батальон, ТРО, Седой. Что я могу рассказать? Погибли наши там товарищи. 30... Блокпост 3904. Погибли. Сами выбирались, как, как могли. И слава тем, кто выбрался живыми оттуда. Вечная память погибшим. І слава героям! Героям! слава! Героям слава! Дякую, друзі! Прошу до мікрофона представника 17-ї окремої бригади. Апіс! Апіс! Здравствуйте, мои побратими! У такая ситуация, что в августе 14 -го года была создана ротыческая группа на базе 17-й бригады 20 бригады, где я был командир роты и добровольцем в бригады й так называемого Дарвишного рота. Тяжело говорить в этот день, только потому, что он день памяти. И когда мне говорили мои статисты, кадровое дело, что ну, у тебя по статистике там протеря всего лишь из твоей роды там, процентов 8 или 9, то для них это процентов 8 9. Для меня один, один человек уже потеря, понимаете? И скажу, что там с вас всех слов, ваших слов, мы стали героями. Мы выполняли свою работу, мы защищали свою родину. Защищали как могли. Там каждый из нас становился по сути отдельным богатырем в поле. Но слава богу, мы были все вместе. когда нас бросили, когда нас направили так вот, называемый, на коридор, то мы держались вместе. Я, я, очень рад, что я с вами всеми жил, служил, воевал и дальше буду жить, дружить, обнимать и целовать. Мужики, спасибо вам большое, что мы были вместе. Слава Украине! Слава! Дякую. Я хочу попросити до мікрофона мати, яка втратила свого сина. Ми повинні вклонитися перед матерями, які віддали саме найдорожче, що в них є. Наємно коліна перед матерями. Всем спасибо за уважение. Я мама бойца 93-й бригады Калиберты Артема Николаевича 89 -го года рождения. Прервалась свадь 28 августа, я последний раз с ним разговаривала. 29 августа при выходе так званого зеленого коридора. Он погиб вместе с остальными бойцами, побратимами 93-й бригады. Обратились мы в военную прокуратуру, взяли ДНК, вовремя не сделали. 25 сентября я приехала узнать по поводу ДНК. Сказали, что еще не отправляли даже. Сказали, что по одному ДНК отправлять не буду. И в начале октября этих ребят похоронили. Если бы они вовремя сделали ДНК, я бы видела, кого я хоронила. В настоящее время мне пришлось эксгумировать данное тело, вглядываться, всматриваться и узнавать сына, который был захоронен. Я просила прощения. Артем, прости, пожалуйста, что я тревожу тебя. Люди, которые рядом со мной помогают, разделяют мое воле. Мы ждем его, потому что мы не видели его, не хоронили со всеми почестями от своей собственной семьи. Были посторонние люди на кладбище. В настоящее время в Запорожье сегодня родят Андрея Зенщикова. Он был захоронен здесь, в вашем городе, в Днепропетровске. Сейчас в 12 часов привезут в гробу Андрея Матери домой. При всем при этом нужно было этой маме заплатить тысячи гривен, чтобы подняли его. Военкомат пообещал отдать. Это понятно, почему в такую трудную минуту мать должна еще искать деньги, чтобы его привезли домой. Сын выполнил долг, сын принял присягу военнослужащей, который служил на верность данной страны, данному народу. Они отнеслись к бойцам, которые а не одним из бойцов, который теперь Нет у меня каких сомнений чтобы помогали им, как они обещали, в протезировании и во всем остальном. Я считаю, что это только обещали. Потому что когда столкнулись со всем тем, что было, это было по коридору, по коридорам хождения. Когда искала Артема, звонила, звонила на горячую линию и ответил Министерство обороны как Министерство обороны, почему вы нам звоните? Позвоните 102. 102 ответила, почему вы нам звоните. Я не знаю, кому звонить. Как футбольный мяч. Искала везде, приезжала в Днепропетров. Смотрела фотографии горелых ребят в четвертой больнице. В Мечникова приезжала. В нашей, скажите, больнице сказала, э, в прокуратуре смотрела, в СБУ смотрела, в ГУБОВ смотрела. Везде искала, целый год искала. И вот только сейчас, 25 июля, спустя сколько, я похоронила сына. Мама сегодня, которая хоронит сына, она тоже год вот ищет. И таких как я, это мама, и еще мама должна приехать. Она сейчас лежит в госпитале, она подъедет. Я двигала виска, она тоже ищет сына. Она от нашего, по вашему поручению, с нашими требованиями ездила в Киев. Наливайченко, Яловенко, Жилкина встречалась. Все обещали, все, скажите. И никто а, обещает, чтобы только эта мама вышла с кабинета, чтобы просто она не сыпала соль на рану им, не рану. У них маленькая рана, у них души нет. Это наши дети, это наша рана, очень большая. Это невосполнимая утрата. Наших сімей, моей сім'ї. І я прошу всіх, щоб не забывали этих людей, которые в настоящее время считаются героями. Слава Україні! Герої не вмирають! Герої не вмирай! Героя не вмирай! Це одна з сили нашого сьогоднішнього заходу добитися того. Щоб не забули цих загиблих, у нас на Краснопільському цвинтарі вже до трьохсот поховано неопізнаних тіл наших бійців. Давно сказано, що війна не закінчиться до того дня, поки не буде похований останній солдат. Якщо так держава буде ставитися до своїх героїв, до тих, хто її захищає. То навіщо нам тоді така держава? Нам якусь мабуть треба іншу. Влада не держава, держава. Це ми з вами, а вони бандіти. Ми повинні вимагати, щоб були покарані всі, хто причетний, і всі, хто винні цій іловайській трагедії. Ми повинні вимагати, щоб всі солдати до єдиного офіцери. Люди, які приймали участь не тільки в цьому бою, а у всіх боях, які під час цієї війни ніяка це не АТО. Це звичайна війна. Кожен солдат, який був призваний або пішов добровольцем і загинув, чи зник, як вони пишуть, без звісти? Вони пишуть безвісти. Це для того, щоб людям батькам не платити. Компенсацію за втрачену, ну, сина, тому що поки тіло не знайдене, значить, немає солдата. А хто ж там лежить, от там на Краснопільському кладовищі, хто в Запоріжжі лежить, хто по всій Україні неопізнаний лежить? Невже складно в усьому світі, в усьому світі, в кожного солдата на тілі є жетон особистий? Це закон. Я був свідком, коли колись німці перезаховували своїх похованих у нинішньому парку живих і мертвих парку Калініна. Вони приїхали і знали місце кожного солдата. У них на, на списку кожен був помічений і місце, де він похований. Вони викопували останки, звіряли жетон по списку, ставили галочку і відвозили. Додому. Оце Європа, оце держава, яку ми хочемо збудувати, яка буде цінувати своїх людей і своїх солдат. І тому, ну, хлопці кажуть, давайте без політики. Та ми б раді без політики. Але як же ж без неї? Без політики це буде продовжуватись вічно, поки останнього не залишиться добровольця. Поки останнього не залишиться патріота. Я хочу запросити до мікрофона представника добровольчого українського корпусу Правий сектор, який теж безпосередньо приймав участь в цих подіях в Іловайську. Будь ласка, правий сектор, підійдіть до мікрофона.